На жаль, не всі автомобілісти стежать за новинами у царині паркування, і саме на таких полюють шахраї. Джедаї вийшли на вулиці столиці під виглядом псевдопаркувальників і побачили разючу картину. Як не стати жертвою тих, хто прагне легкої наживи? Далі у приголомшливому експерименті Артема Джепко.
1,5 мільйони гривень щотижня. Це багато чи мало? Наприклад, для деяких чиновників з «Київтранспарксервіс» це було звичною справою красти ці кошти з бюджету столиці. Звичайно, всі злодюжки вже покарані. Але ми вирішили перевірити, чи навчила ця ситуація чогось київських водіїв. Тож, йдемо перевіряти. Вирушаємо до найближчої станції метро. І, схоже, тут наших клієнтів хоч греблю гати. Походу вигадуємо неіснуючий наказ КМДА і гайда по легкі гроші. А тут платна парковочка.
Вот тут?
Згідно розпорядженням Київської міської державної адміністрації від 20 березня 2016 року про внесення змін до закону України про паркування.
Ну, вы мне не расскажете законы. Вопрос, здесь никогда не было парковки.
На щастя, водій виявився не з дурних. Давати свої кревні псевдопаркувальнику, тобто мені, не захотів. Чоловік каже, одразу звернув увагу на мій зовнішній вигляд. Ані відповідного бейджу, ані терміналу я не мав.
Где документы? Где знаки, что здесь платная парковка? Только ваши слова мне ничего не значат. У нас сейчас в стране полно аферистов. Почему вы не один из тех? Я плачу везде, там, где я уверен, что это официальная парковка. Я плачу везде. Ну, как бы закон есть закон.
Наступна жертва – водій Ауді. Лише погляньте, він ладен віддати навіть не 5, а цілих 20 гривень невідомо кому. Ви мені дали 20 гривень. Будь ласка, заберіть їх назад. Дивіться.
Я честный человек просто, понимаете?
Олександр, саме так звати хлопця, каже, побачив чоловіка з написом на спині «Київтранспарксервіс», от і заплатив.
Я не знаю, я просто так машинально просто подъехал и все.
Експеримент триває вже кілька годин, і лише зараз до нас підходить перший справжній працівник «Київтранспарксервісу».
У вас нема бейджика, нема касового апарата і других дій нема у вас. Чому ви в формі «Київтранспортсервіс»?
На цьому наш експеримент завершується. Його результати, на жаль, невтішні. Якщо говорити простими фактами, то більше третини автомобілістів готові віддати свої гроші першому ліпшому. І лише кожен п'ятий попросив показати нас бодай якесь посвідчення.